У столиці представили документальну стрічку «Поверніть мене додому» про незаконну депортацію росіянами українських в'язнів з окупованих територій, яких ворог намагається кинути воювати проти України. Авторка стрічки – журналістка Радіо Свободи Мар'яна Сич.
Їм ніхто не давав вибору – евакуюватися чи залишитися в окупації. Росіяни незаконно депортували їх лише тому, що вони українські в'язні.
Коли прийшли русські, просто, ну, так безжально якось били нас.
Хто є в списках, тот виїжджає на Росію. Предлагали йти на війну, ми вам зробимо документ.
Документальна стрічка «Поверніть мене додому» журналістки Радіо Свобода Мар'яни Сич розгортає болісну проблему примусово депортованих українських в'язнів до Росії, про тортури над ними у російських тюрмах, примус брати паспорти Р Ф та йти воювати проти України.
Ми бачимо про обміни військовополонених, але ми чомусь не говоримо про депортованих українських засуджених, хоча вони є цивільні люди, і депортація їх за міжнародним законом абсолютно заборонена. Вони хочуть повернутися в Україну, і наша держава має їм допомогти в цьому. Плюс момент, вони готові йти захищати Україну.
В основі фільму історії трьох колишніх засуджених, які відбували покарання за крадіжки у в'язницях Херсонщини. Один із героїв стрічки – киянин Володимир. З Херсонської колонії росіяни депортували його до Краснодару. Там він провів сім місяців. Каже, на його очах набирали П В К «Вагнер» і його теж вербували. Але Володимир відмовився, за що й поплатився здоров'ям.
Били вот, вот постоянно вот за это. А потом говорят, что ты русский паспорт не берешь. Говорят, бери русский паспорт и выходи на свободу. Он принципа не взял. У меня, у меня люди, у меня друзья на фронте умирали, у меня знакомые погибают, у меня все мои, все мои люди сплотились и занимаются этим. И я сейчас возьму русский паспорт.
Загалом у Росії зараз перебувають майже три тисячі незаконно вивезених українських в'язнів з одинадцяти виправних закладів. За словами міністра юстиції, у розпал окупації Україна втратила цих людей, бо ніхто не знав, як правильно вчинити.
Випустити в'язнів, залишити в'язницю, евакуювати співробітників, залишити співробітників в окупації. А до цього часу правильну відповідь не знаю.
Більшу частину фільму знімали у Грузії, адже саме туди російські колонії видворюють українських екс-в'язнів, чий термін покарання добіг кінця. На грузинському кордоні без даху над головою, їжі та ліків вони можуть перебувати місяцями, бо не мають документів і виживають лише завдяки волонтерам.
В фільмі піднімається питання про проблематику, що переважно кількість наших людей без документів. Тобто це саме дискримінована категорія наших громадян, і вона завжди до неї не доходять руки.
Отримати білий паспорт і повернутися з Грузії до України поки змогли лише сто двадцять вісім українських ув'язнених. Тож цим фільмом журналістка Мар'яна Сич закликає владу не зволікати з поверненням своїх людей, тим паче, коли ті готові захищати Україну. Даніл Самсонов, Дмитро Климчук, Факти I C T V, Єдині новини.